Доброго дня. З каналу «Робота з коренями». Сьогодні ми будемо вирішувати приклад 2,248. Як зазвичай, хотілося б вирішити його або методом подвійного радикала, або якось іншим методом, але ці всі методи, на жаль, тут не будуть допомагати, тому що зміст цього прикладу трошки в іншому. А треба спочатку, як завжди, роздивлятись вираз для того, щоб знайти те, що в ньому має зміст. Можна подивитися, що ось цей вираз і ось цей вираз однакові, а також оцей. Трошечки мають спільне щось. Да? Тож, давайте спробуємо піти трошки з кінця до початку. Тобто не будемо на перший зараз звертати увагу, на другий ми звернемо увагу на оцей добуток. Добуток двох коренів, які мають, до речі, щось спільне, але тут з плюсом, а тут з мінусом. Перепишемо під один корінь. 3 плюс. Причому можна позначити оцей весь вираз, ну, наприклад, за х. І тут за х. Бо він однаковий. 3 плюс х, 3 мінус х. Ну, краще, можливо, навіть під коренем отак позначити, щоб побачити, що буде відбуватися. Тут корінь і тут також буде корінь. 3 мінус корінь із х. Так. Ну, давайте продовжимо вирішення цього виразу. Як бачимо, що у нас тут є різниця квадратів, яка має формулу а мінус b на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Тож ми можемо його перетворити як 3 у квадраті мінус корінь із х у квадраті.
3 у квадраті це буде 9, а корінь із х у квадраті це буде х. 9 мінус х. Перейдемо до нашої підстановки, яку ми підставляли, замість нашого кореня. 5 плюс корінь із 5 плюс корінь із 3 ми поставимо, повернемо назад. Так, 9 мінус 5. Далі плюс. Це 9 мінус 5, це у нас буде 4. Під коренем 4 плюс. Трошечки спростився наш вже вираз, і ми позбавились від зайвого кореня. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ось цей вираз, який у нас тут попереду знаходиться, який є множником, стоїть хрестик, значить це множення. Перенос множення у нас відбувається завдяки хрестику, тому що ми не можемо поставити крапочку і тут поставити крапочку. А краще записувати як хрестик. Так. То ми запишемо разом знову ці два вирази. 4 плюс корінь із 5 плюс корінь із 3. Так, і помножено на ще один корінь, такий же самий. 4, точніше, Так, справа в тому, що ми тут зробили одну помилку. Помилка є у нас в тому, що нам треба було написати 9 мінус х, а х був вираз. Тобто нам треба поміняти обидва знаки. І тут має бути мінус. Мінус. Тож це у нас буде тоді отут мінус. Так, тут знак множення. Тож ми, якщо у нас є корінь із А помножено на корінь із Б, то ми можемо цю операцію множення зробити під одним коренем А і Б. Можна записати під один корінь. Що ми зробимо? Запишемо під один корінь, і це у нас буде різниця квадратів знову. Тож 4 у квадраті це 16. Ну, так як корінь квадратний у квадраті, якщо возводити, це буде сам підкореневий вираз, то наш підкореневий вираз ми знову перепишемо і напишемо як різниця. 16 мінус без кореня, бо корінь із 5 плюс корінь із 3 у квадраті, це у нас буде дорівнювати корінь із 5, уже кореня у нас не буде. Він зникає. 5 плюс корінь із 3. Так. Тож ми вже сюди записуємо мінус 5 плюс і знову ж таки мінус корінь із 3. 16 мінус 5, це у нас буде 11. 11 під коренем мінус коренів із 3. Так, і вже нарешті ми добираємось до нашого першого виразу. В першому виразі у нас такий же самий вираз, тільки протилежний щодо формули. Щодо формули скороченого множення різниці квадратів. Тобто у нас а мінус b, а плюс b – це два, ну, як протилежних вирази. 11 плюс коренів із 3 І ми пишемо те, що у нас відбулося ось тут. 11 мінус коренів із 3. Знову ж таки, це можна записувати під один корінь. 11 плюс коренів із 3. І знову побачити різницю квадратів. 11 мінус коренів із 3. 11 у квадраті – це буде у нас 121. Корінь із 3 у квадраті – це буде у нас 3. Підкореневий вираз. Тобто 121 відняти 3, це у нас буде 118. Під коренем ми маємо 118. Так, ну і в принципі, ми можемо це вже ділити на корінь із 59. Корінь із 118 поділено на корінь із 59, це у нас буде значення під одним коренем. Якщо ми розділимо 118 на 59, це у нас буде 2. Тобто наш вираз має значення корінь із 2. Ось так просто і елегантно спрощується цей вираз. Єдине, що тут треба знати, що якщо ми будемо, в чому може статися помилка, ось саме в цьому мінусі. Якщо ми, наприклад, у нас є вираз А мінус Б плюс С і А плюс Б плюс С, то при його спрощенні нам слід буде міняти всі знаки. Тобто А, звісно, буде у квадраті за формулою. Але ж потім нам треба буде міняти, возводити b плюс c в квадраті, і наш вираз буде мінус b плюс c в квадраті. Ми возведемо до квадрату, і треба міняти всі знаки. А квадрат мінус b квадрат мінус 2bc та мінус c квадрат. Це я для прикладу показую, що знаки всі поміняються. Тобто це знову ж таки як дужка. Якщо за дужкою стоїть мінус, то всі знаки у дужці змінюються на протилежні.
Так. І продовжуючи цю тему, ми можемо розглянути ще один приклад, де треба буде доводити щось. Перевірити, що число х, бачимо число, є коренем рівняння х кубі плюс 12х мінус 8. Ну, ми бачимо кубічне рівняння. Перевіряти наші значення на добуток чи суму за теоремою Вієта, ну, буде непрактично, тому що тут це до квадратного рівняння так, а до кубічного, на жаль, ні. Тобто, ну, доведеться просто підставляти. Просто підставляти оце значення от сюди, але ми бачимо тут кубічний вираз. Нам слід згадати формулу, що таке якийсь вираз у кубі. А плюс Б. Трошечки збільшимось. Наша формула А плюс Б в кубі, то буде наш вираз у кубі. Але тут я бачу мінус, да. Плюс-мінус. Давайте обидва варіанти напишемо, щоб було зрозуміло для обох варіантів. Це буде А в кубі плюс-мінус. Нашими коефіцієнтами будуть дві трійки, плюс 3а квадрат b плюс 3аб квадрат вже і мінус, і плюс-мінус для обох випадків, і плюс-мінус b в кубі, останній в кубі. Так. Якщо згадати таблицю Паскаля, то наші коефіцієнти ми знаходимо в таблиці Паскаля. А степень буде максимальний по краях у двох букв, а потім у множниках степені будуть у А зменшуватись на одиницю, а у Б з'являтись і зростати на одиницю. Тобто Б спочатку було в нульовому степені. Можна його тут навіть дописати. Б в нульовому, тут Б в першому, тут А в першому, а тут А вже в нульовому степені. Ну, це я просто дописую, а так взагалі це не пишеться для цього виразу. Так, згадаємо таблицю Паскаля, з якої ми беремо коефіцієнти для нашого квадратного рівняння. 1 плюс 1 буде 2. Це наше квадратне рівняння. Далі йде у нас кубічне рівняння. У кубічному рівняння знову ж таки пишемо по одиниці. Так, але складаємо вже 1 плюс 2. Тут має бути 3. І так, 2 плюс 1 також буде 3. Ось ми маємо наші коефіцієнти для кубічного рівняння. Наприклад, а в кубі, а в квадраті. А в першому степені.
Ну, тепер давайте спробуємо перетворити цей вираз за цією формулою. Ну, спочатку ми напишемо, що у нас корінь кубічний 4 плюс корінь із 80 спочатку має стояти в кубі. Якщо ми підставляємо наш х, то ми підставляємо повністю наш вираз. І цей вираз має стояти в кубі. Давайте спочатку спробуємо його розписати, тому що тут дуже багато писати. Так, спочатку нам треба возвести А. Ну, значить, А у нас це корінь кубічний із 4 плюс корінь із 80. Відповідно, Б у нас корінь кубічний із корінь із 80 мінус 4. Так, значить, нам треба А возводити до кубу. Ну, так як ми вже знаємо, що коли ми будемо возводити до кубу корінь кубічний, то, відповідно, корінь буде зникати за формулою. Значить, якщо у нас А в кубі і корінь кубічний, або можна ще переписати ще це таким чином А, корінь кубічний і в куб, це буде завжди у нас дорівнювати самому підкореневому виразу. Тобто наш підкореневий вираз тут і запишемо. Пишемо А 4 плюс корінь із 80. Далі нам треба написати знак мінус, тому що у нас тут за формулою стоїть мінус. І знову ж таки нам треба дужку. Якщо буде щось возводитись, тобто все буде возводитись, все буде з мінусом. Ну, давайте тоді напишемо, що це коефіцієнт стоїть мінус 3. А в квадраті нам слід возвести до квадрату. Просто написати наш корінь кубічний у квадраті. Тобто корінь кубічний 4 плюс корінь із 80, і цей вираз у нас у квадраті. Потім нам слід дописати просто b. Корінь кубічний із, можна просто його продовжити, так як корінь у нас однакового степеня, і дописати вираз. Тобто b це у нас корінь із 80 мінус 4. Так, тепер слід писати вже плюс 3аб квадрат. Ну, плюс 3. А це у нас корінь кубічний 4 плюс корінь із 80.
Ну, а відповідно, b нам треба написати в квадраті. Так як корінь у нас і там, і там кубічний, то ми можемо продовжити його. Домножити на корінь із 80 мінус 4 у квадраті. Так як b у нас має стояти у квадраті. Ми бачимо а і b, обидва корені кубічні, то ми їх можемо писати під 1. У нас є правило, що якщо є вираз а помножений на вираз b, то це можна записувати під один корінь, якщо степень кореня не відрізняється. І тут квадратний, і тут квадратний. Можна цей добуток писати під один корінь. Так, записали. І залишається нам дописати b в кубі. B в кубі ми вже знаємо, що це буде сам підкореневий вираз, тобто корінь із 80 мінус 4. Додати корінь із 80 мінус 4. Так, при спрощенні нам доведеться привести подібні доданки, тобто корінь із 80. Зробив також невеличку помилку. Тут в мене стояв знак плюс, я поміняв на мінус, тому що за формулою нам має стояти мінус. Цю також помилку дуже часто ми можемо побачити. Значить, обидва знаки міняються на протилежні. Міняємо. Тут плюс. О, навпаки, тут мінус, а тут має бути плюс. Поміняли на протилежні і бачимо, що у нас корінь із 80 взаємно знищується. А 4 додається і буде плюс 8. Так, це у нас можна вже переписувати в загальний наш вираз, так як нам треба було писати це все х в кубі плюс 12х. А, значить, х в кубі ми вже отримали, ми його можемо просто, ну, звідси взяти. Ми візьмемо цей вираз, у нас мінус 3 цей вираз і плюс. Але давайте попрацюємо спочатку з першою дужкою. Якщо уважно придивитись, то можна просто розписати під нашим коренем кубічним, тут мінус трійку поки що залишу, можна розписати як 4 плюс корінь із 80 два рази.
І дописати протилежний наш вираз, щоб отримати різницю квадратів. Знову та ж сама формула, яку ми використовуємо для винесення з під кореня. Або різниця квадратів, або у нас іде квадрат суми, або квадрат різниці. Ми також можемо виносити за знак кореня. Якщо об'єднати ці два вирази, то ми отримаємо, що треба завжди дивитись по дужці, яка у нас з мінусом. Ми по ній орієнтуємось. Тобто 80, корінь із 80 в квадраті – це 80, відняти 4. Просто їх можна переставляти тут місцями. 4 у квадраті. 4 у квадраті – це буде 16. Я не буду переписувати, просто відразу напишу мінус 16. Так. Ну, якщо обчислити, це буде 64. 64 можна винести за знак кубічного кореня, бо корінь із 64 це у нас 4 на 4 на 4. 16 на 4 – 64. І знову за нашою ж формулою виносимо за знак кореня 4. Тобто беремо корінь кубічний із чогось у кубі. Це буде просто четвірка. Так, і цей вираз уже у нас зникають дві дужки, вони виходять за знак кореня у вигляді 4. Мінус 3 помножено на 4. Я не буду переписувати, зітру, напишу мінус 12. Мінус 12. І під коренем залишається один маленький вираз. Корінь кубічний із 4 плюс корінь із 80. Тобто те, що було в квадраті, у нас залишається в першому степені, а інший вираз вискочив за корінь. Так, ну те ж саме, я думаю, можна буде зробити і тут, але тут трошечки по-іншому записано. Тобто ще оцей вираз ми також спростимо. Ми напишемо плюс 3 корінь 4 плюс корінь із 80. Так, і два рази напишемо вираз корінь із 80 мінус 4.
Одну пару ми використаємо як різницю квадратів. Так. Знову орієнтуємось по мінусовій. Тобто корінь із 80 в квадраті – це 80. І знову мінус 16 – це знову 64. І 64 – це 4 у нас у кубі. Під коренем кубічним, як множник, можна сказати, що це знову буде у нас виходити четвірка. І можемо писати 3 на 4, 12. Винесли за знак кореня оці два вирази і залишимо те, що залишається. А залишається те, що було в квадраті. Корінь із 80 мінус 4. Так, ось так у нас під коренем кубічним відбулося спрощення. Так, тепер ми можемо все це вже писати разом, воно вже виглядає більш-менш якісно. 4 плюс 4 – це у нас 8. Це ми оці два подібні доданки вже додали. Так, пишемо те, що було з мінусом, мінус 12, корінь кубічний із 4 плюс корінь із 80. Так, і плюс 12, корінь кубічний із корінь із 80 мінус 4. Так, це вже ми написали. Так, це ось цей наш вираз х у кубі, у який ми підставили. Ми впоралися з ним, тож ми його можемо просто вже записувати повністю наш вираз. Так, все. Це у нас х. Тепер запишемо 12х. Тобто ми перепишемо наш вираз, помножений на 12. Я пропоную відразу помножити на 12 на кожну з цих виразів. На кожен. Я вираз сюди поставлю, щоб було видно. Так. Х в кубі ми вже записали. Ми допишемо плюс і домножимо тут на 12 і тут на 12. Плюс 12, кубічний корінь із 4 плюс корінь із 80 і мінус 12, Корінь кубічний, корінь із 80 мінус 4. Так, і нам ще слід дописати мінус 8. Пишемо мінус 8. Так як нам треба було перевірити корені, то при підстановці нашого кореня, одного з коренів, у кубічне рівняння має бути 0. В такому вигляді ми просто підставили і маємо отримати 0. Ну, зараз подивимося, чи буде у нас 0. Відмітимо подібні доданки. Раз і два. Вони у нас взаємно знищуються, так як з різними знаками. Подібні доданки ось цей має подібний 4+, значить і тут 4+. Вони з різними знаками також взаємно знищуються, буде 0. І відмітимо подібні доданки трьома рисочками, корінь із 80 мінус. Вони з різними знаками мають однаковий коефіцієнт, тож скорочуються, взаємно знищуються. Ми прийшли до висновку, що наш вираз при підстановці отримав 0. А значить, цей вираз є коренем з цього кубічного рівняння.